Відразу розпочинаємо з нашої оперативної гості Христина Перцович, речниця ДСНС на Івано-Франківщині. Вітаємо вас, Христино. Чи чуєте нас? Слава Україні! І
Так, доброго вечора. Чути, героям слава.
розкажіть нам, будь ласка, які станом на зараз є деталі ситуації, яка сталася біля Надвірної. Чи вдалося вже ліквідувати пожежу? Скільки постраждалих? Як зараз все виглядає?
О 17:54 пожежу було ліквідовано на площі 100 метрів квадратних, а також допоміжної споруди на площі 20 метрів квадратних. Ці пожежі сталися внаслідок прориву нафтопроводу. Постраждало за попередньою інформацією станом на зараз це 6 осіб, з них двоє дітей, яких госпіталізовано до лікарні. Засувки на нафтопроводі перекриті. На місці події працювало 18 рятувальників та 4 одиниці техніки. Підрозділи зараз ще на місці події. Так само працює оперативний штаб на місці.
Що стало причиною цієї пожежі?
Наразі з'ясовується причина пожежі.
То було якась розгерметизація труби і тому загорілося, так?
Ну, це будуть встановлювати фахівці, але загорілися розлиті нафтопродукти поблизу нафтопроводу.
Угу. Зрозуміло. Ну, ясно, що ще немає якихось даних слідства і ніхто не хоче наперед розголошувати якусь інформацію про причини, бо вони можуть бути насправді різні. Це може бути якась і поломка, можуть втрутитися і насправді диверсійні групи, люди, які хотіли завдати, ну, шкоди українській енергосистемі.